Всім привіт, друзі! Сьогодні піде мова про опалення е, приміщення, будь то квартира, будь то е, ось такий сарайчик, там, де я планую щось робити взимку. Дуже багато роликів вже є е, на других каналах, я не буду е, розказувати, ну, хіба що вкратце розкажу вам, яка ось у мене така є буржуєчка. Вона у мене універсальна. Так я не, як не хотів я купляти другий балон, так скажем, для цієї саморобки, то у мене якби два в одному. І буржуйка, і гриль. Чому в кадр попадає ось такий тюбик? Сьогодні ми будемо цим тюбиком робити шви. тисяча п'ятсот температури, тобі що витримує вона Пеносіл фірми. Це ніяк не реклама, а просто мій розсуд, чим можна заробити шви бистренько, щоб звідти не виходив дим, чад і так далі. Коротенько розкажу вам про свою піч ВС мангал. Ну і гриль. Там можна що хочеш зробити, вставити яку хоч решітку. Так, дивіться, так ось відкриваємо. Це у нас мангал. І ось мені по цим швам треба заділати, заробити так, щоб не виходив звідти дим, яким можна отруїтися. Ще дуже непогано. Робив для себе, тому з різними цепками і так далі. Звідси воно в мене працює як піч на обогрів невеликої сараюшки. Відкриваємо. Ну, нічого нового, я ж кажу. Дуже багато інформації. Ось давайте я трохи вам приближу. Бачите, там в кінці видно звідти, так наведу пальцем, звідти виходить дим. І щоб не травити, так скажем, себе, я хочу ту дірку заробити, заклеїти. Це в мене піддувало, і сюди я розпалюю газовим балоном цю піч. Ну, я думаю, нічого нового. Дуже багато відео є про такі балони, як хто там робить палення.
Всередині є також така ось перегорода, щоб не напряму воно вигорало, а трохи з, так скажем, з препятствием, тобто обгинає. Воно й видно, що в сажі. Зараз чистимо шви, наносимо пеносіл. На вулиці поки що відносно тепло, щоб воно за ці дні в мене висохло і можна було користуватись при холоді. Закладати я сюди можу, як ви бачите, дуже великі дрова по розміру. Ну, звичайно ж, удобства трошки більше, якщо ти закладаєш зверху, ну, то є закладка, і ось уборка, золи і так далі, ніж те, що ти будеш запихувати збоку. Але то нічого, від гріха подалі я, звичайно, замажу зараз та й все. Щоб сильно не пилючити, я візьму щітку, звичайно, прочищу щіткою, обезжирю бензином та нанесу цей пеносіл. Тоді вам покажу, як я наніс і заклею. Так як по теплу планую використовувати надалі як мангал, тому буду наносити вогнестійкий цей силікон тільки по краю. Щас я нанесу, щоб я мог його відрізати і далі користуватися як мангалом. Наніс пеносіл, десь капля упала так, але на ребро наніс, щоб потім можна було по літу це все ножиком, ножиком вирізати, так скажем, для удобства. Закриваємо кришку, трошки притискаємо. Там, де повилазило, надію ось такі перчатки, зараз перчаткою пальцем це все попроходжу. Всім дякую за увагу, кому цікаво, пишіть, питайте. Ще буде відео, ну, літом, як я буду це все вирізати. Кому цікаво, дивіться моє відео. Дякую, до побачення.